Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і з нами на зв'язок вийшла парламентська аналітикиня руху «Чесно» Вікторія Олійник. І з пані Вікторією ми поговоримо про те, тож скільки депутатів різних рівнів зараз служать у Збройних силах України. Рух «Чесно» зробив таке цікаве дослідження, про нього ми зараз поговоримо. Вітаємо вас, пані Вікторія.
Доброго дня.
Угу. Отож, пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, що вас змусило зробити ось таке дослідження, що було в ньому, можливо, найважче, чи всі партії зголошувалися надавати вам ту інформацію щодо їх членів, які дійсно, дійсно приєдналися до лав Збройних сил України?
Ну, вирішили ми, тому що бачимо багато новин і в першу чергу про російської пропаганди, про те, що депутати відсиджуються за спинами громадян, не служать, та й взагалі поводять себе так, ніби війни немає. Ми вирішили прослідкувати, хто ж реально на фронті, з яких партій ці люди, з яких міських, сільських, обласних рад, і проаналізували. Загалом важливо зазначити, що партії не усі надали нам відповіді на наші звернення. Деякі партії не мають робочих офіційних пошт. Тобто ми їм надсилали лист, лист просто не доходив, тому що партія, ну, тобто пошта не працююча. Інших контактів немає. Деякі партії надіслали нам дані не такі деталізовані, як ми просили. Нам доводилось по декілька разів з ними зв'язуватись окремо, щоб отримати дані, які відповідали б нашому запиту, нашому формату. Те, що ми зараз бачимо на екрані, це от остаточна фінальна версія, яку ми змогли отримати за час нашого аналізу. От ми бачимо представлені ті партії, які надали нам дані у нормальному вигляді, у тому форматі, який ми запитували. Важливо відзначити, що
Пані Вікторія, а які партії не відповіли чи не змогли відповісти? Чи можете одразу сказати? І, до речі, які партії ви вибирали?
за майбутнє
Ви вибирали лише парламентські чи ні?
парламентські і ті партії, які мають топ-10 депутатів місцевих рад по Україні.
Ага.
Тому що парламентських у нас декілька, але місцеві ради зазвичай мають своїх представників від інших партій. Ми надіслали 11 запитів, тому що партія «Голос», вона не має багато представників, але вона парламентська, тому ми про неї також запитували.
Так. Угу. І то, які не відповіли, скажіть, будь ласка.
Не відповіла нам партія «За майбутнє», тому що у них недійсна адреса.
Чомусь я не дивився. Так, дуже цікаво.
Ну, взагалі у них недійсна адреса, тобто до них дописатися нема можливості ніякої громадянину. Так само стратегія Гройсмана партія є ще українська стратегія, також недійсна адреса на офіційному сайті, тому до них дописатися було неможливо.
Угу.
Не відповіла нам ще партія, радикальна партія Олега Ляшка, Тут важливо відзначити, що вони вчора після виходу матеріалу попросили, перепросили, сказали, що всі дані нададуть наступного разу, просто не помітили лист, але вони готові дати такі дані, вони такі дані збирають. Ну, в матеріалах їх уже немає, тому що вони це зробили вже після виходу матеріалу. І партія «Сила і честь». Ми з ними комунікували, але дані так і не отримали, на жаль. Тобто такі от партії нам не відповіли.
Пані Вікторія, чи зверталися ви до колишньої, точніше до заборонених вже зараз партій якимось чином?
До ОПЗЖ, Шарія, так.
Чи відомо вам, чи хтось з них і воює там з ОПЗЖ, чи з якоїсь партії Родіна, чи ще якоїсь?
Ми не писали ОПЗЖ, не писали Шарію, тому що ми розуміємо, що ці люди, ну, в принципі, не мають бути представлені в нашому інфополі, про них не варто навіть говорити, не те, що якось розповідати про їх захисників, тому що, ну, цей захист, ми самі розуміємо, це ні про що.
Угу.
Тому ми у них дані не запитували.
Угу. Ну, якщо повертатися дійсно до статистики, то яка партія дійсно має найбільше захисників на різних фронтах?
Якщо у відсотках, це партія «Свобода». Якщо по кількості – «Слуга народу», тому що у них найбільше депутатів, ну і логічно так, що у них кількісно найбільше захисників. «Свобода» ж, в свою чергу, невелика партія, у них небагато представників на місцях, але 22% служать, і в більшості це саме люди в Збройних силах, тобто саме на фронті. Не на блокпостах стоять, а реально воюють.
Угу.
Тому от «Свобода» в цьому питанні займає першу позицію. У них також є загиблі, що говорить про те, що, ну, реально в тяжких умовах вони ці завдання виконують.
Цікава інформація, але, на жаль, на Волині все-таки є ложка дьогтю в бочці з медом партії «Свобода». У нас тут теж депутат Луцької міської ради, я не знаю, чи ви в курсі цього скандалу, Микола Федік, який теж пішов служити в військову частину, згодом там його зловили п'яним на території цієї частини з 2,53 проміле алкоголю, а згодом він переховувався і навіть в районну раду зверталися, щоб розшукати його військова частина. Ну, зараз він судиться з цією військовою частиною, наскільки мені відомо. Ну, але, на щастя, ж все-таки я розумію, що більшість свободівців, які представляють цю партію, які воюють, не такі, як Микола Федік.
Ну, варто зазначити, що це дані від партії, так? Їх складно верифікувати.
Угу.
Тому що військова служба – це конфіденційна інформація. Ми не просили імена, тому що ми не маємо на це права. Ми знаємо тільки числа.
Угу.
Випадки, про які ви зазначили, можуть дуже запросто бути, тому що це людський фактор, і важливо розуміти, що люди дуже різні в різних партіях.
Але вам чи партії надавали імена, наприклад, народних депутатів, які служать, чи вам це було відомо, і так само чи надавалися якісь імена представників там районних чи обласних партій, які теж зараз у лавах ЗСУ?
Нам надавали імена тих, хто загинув.
Угу.
Тобто ми перевірили, правда, є така кількість загиблих. Нам надавали імена тих, кого нагородили президент або якісь інші установи, кому дали нагороду. Народних депутатів ми всі знаємо, це не секретна інформація, тому що вони самі кажуть. А от місцеві не так часто це розповідають. Тому і виходить, що про них ми знаємо тільки кількісні показники, хіба що вони самі десь в ЗМІ коментували, ми це перевіряли, шукали, ну, тобто по відкритих джерелах ми звіряли, чи є хоча б приблизно та кількість, яку нам надали партії, і у всіх дані верифікувалися, ну, в нормальному форматі, тобто нас не обманули, скажімо так.
Ну, ви розказали про дві лідерські партії, яка йде третьою, і які наступні, розкажіть, будь ласка.
Дві лідерські партії, вони у різних рейтингах, так, той, що ми бачили скріншоти, так, якщо по кількості, по співвідношенню, саме по кількості, то це «Слуга народу» і є, тому що це найбільші партії.
Ага. А. Тобто ви два рейтинги складали, так, по кількості і по рейтингу?
Так, у нас був рейтинг у відсотках і по кількості.
Угу.
У відсотках, так, скажемо, що це «Свобода», далі йде партія «Голос». Вони невеликі партії, тому у відсотках їм, ну, легше мати велику кількість. Далі партія «Пропозиція», яка також не парламентська, але має на місцях багато депутатів. Ну і після них вже йде «Європейська солідарність», «Слуга народу» і інші партії, у яких ми запитували, в тому числі ми запитували в «Удару», запитували в партій, ну, таких більш маленьких, таких як «Свобода», в принципі, і «Батьківщину», так? Варто не забувати ще «Батьківщину», тому що вони надали нам дані найшвидше. Ця партія мала цю інформацію одразу, їм не доводилось збирати, вони одразу нам буквально там через декілька тижнів надали. Тобто вони це контролюють. Партія «Батьківщина» контролює, знає своїх, хто служить. От, але вона має найменшу кількість у відсотковому співвідношенні, це 11,5% від усієї партії у них зараз на фронті. Хоча загалом це хороший показник, тому що депутати не зобов'язані служити, так, це їхній особистий вибір. Тому важливо і такі партії також підтримувати, тому що вони також вирушили на службу.
Це ви розказали про відсотки, а тепер, якщо говорити за кількістю, то розкажіть, будь ласка, тут деталі.
За кількістю. Перша – це партія «Слуга народу», зрозуміло, так, це 434 захисника. Їх так багато, тому що партія велика і вона наймає найбільшу кількість депутатів. Далі 391 захисник у «Європейської солідарності». Партія трошки менша, тому у них там трошки менше депутатів. Але важливо відзначити, що у «Слуг» і у «Європейської солідарності» є певна різниця, тому що «Слуг» більше добровольців тероборони, тобто добровольчих формувань. Це контракт, який можна в будь-який момент розірвати. В «Європейської солідарності» більше депутатів саме на фронті, саме які виконують бойові завдання.
Угу.
Але ця різниця, ну, там не дуже суттєва, просто важливо її відзначити, так, що по цьому показнику «Європейська солідарність» одразу після «Свободи». Відсоток тих, хто безпосередньо на фронті, у них другий після «Свободи». Наступна партія по кількості – це «Батьківщина», 148 захисників у них серед депутатів. Це також хороший показник, тому що партія має багато депутатів, і 148 з них з різних областей знаходяться на фронті. Наступні «Свобода», 117 захисників. Як ми вже зазначали, у них навіть 5 загиблих, тому це також показник. Далі «Голос», де 55 захисників. Наступні пропозиція 43 і «Удар» 17. В «Удару» всього 120 осіб, тому виходить 17, це також хороший показник, не найгірший, тому така ситуація у нас прослідковується. Інші партії вже чекають наступний збір, які сюди не війшли, які одразу не відповіли, щоб розповісти про своїх захисників. Побачили, що це важливо.
Пані Вікторія, а чи було у вас дослідження? Я знаю, що ви досліджували про кількість зрадників. Чи є з цих партій, про які ви перелічували, зрадники, можливо, які залишилися на окупованих територіях, чи які стали колаборантами? Чи можна якось порівняти, хто скільки служить, а скільки зрадників? Чи ви такого аналізу не робили?
Та, нам уже багато запитів надійшло на цю тему, люди просять, скажіть, ну а що ж там по зрадниках?
Так. Так.
Ми зараз займаємось збором великої інформації на цю тему, тому що це також, розумієте, величезна країна, багато депутатів. Але от, наприклад, такий самий відомий, це депутат від «Слуги народу» нардеп Ковальов на Херсонщині, це найвідоміший приклад.
Угу. Так.
Партія від нього відхрещується, каже, що він не був членом партії, просто партія його висувала. Кажуть, що то він, ну, його погляди партія не розділяє однозначно. Серед менших також таких у партіях є певні випадки, коли в тій чи іншій мірі місцеві депутати чи навіть мери маленьких міст переходили, підігрували окупаційній владі. В принципі, назвати їх імена я можу, але це краще глянути в реєстрі, тому що там багато записів, більше тисячі, там можна по кожному почитати, тому що ці звинувачення не можуть бути голослівними. Треба, щоб по кожній людині, про яку ми напишемо в матеріалі, був доказ, було підтвердження. Це важливо, бо ми маємо реально притягувати до відповідальності винних. Тому от в нашому реєстрі держзрадників на сайті можна переглянути усіх, там позначено, у якій він був партії, позначено, що він такого зробив, за що він потрапив у реєстр держзрадників. Але, ну, зрозуміло, що у багатьох партій на місцях могли бути такі люди, тому що партії великі, тяжко всіх перевірити, та й за кожним не прослідкуєш, так, тому що, ну, ми розуміємо, що ця ситуація дуже така рухлива.
Пані Вікторія, чи можете розповісти що стосовно того, чи мають можливість ці депутати, які служать зараз в лавах Збройних сил України, поєднувати свою діяльність зараз із депутатською діяльністю, чи мають вони можливість голосувати, якось там брати участь у сесіях, чи вони ж, як ви самі згадали, що вони не зобов'язані йти воювати, якщо вони депутат?
Так, ну дивіться, деякі поєднують, деякі повністю відійшли від депутатства і зосереджені саме на військовій службі. Проте, от випадки, про які ми знаємо, це, наприклад, в Київраді на кожну сесію приходять депутати в формі, де їх зі служби відпускають, вони приходять, там беруть відпустку на декілька днів чи якось домовляються, ну тобто це можливо, в принципі, приїжджають на засідання, голосують і їдуть далі займатися службою.
Угу.
Є такі, що не повертаються, і це може, ну тобто не повертаються саме на сесію. Це може стати проблемою для кворуму, бо якщо в Раді буде служити багато людей, а ми готуємо вже рейтинг рад, які надали нам відповідь обласних, районних, міських рад, і там є ради, у яких там 25% тільки на службі. Тобто це і раніше була проблема зібрати кворум, а тепер 25% депутатів на службі, і ну, це складне питання.
Так, це неймовірно. Так, це дійсно неймовірно.
Так. Тому ми скоро цей матеріал також видамо.
Угу. Пані Вікторія, а ще щодо заборони виїзду депутатів, різних чиновників за кордон, чи тут є вам якісь пояснення чи дослідження стосовно цієї теми?
Ми спілкуємось з нашою владою, готуємо матеріали, що це не зовсім правильне і логічне обмеження, тому що місцеві депутати без зарплати, у них є інше життя, у них є інша робота. Тому важливо пам'ятати про це і розуміти, що не можна на них постійно накладати якісь обмеження, бо вони просто складуть мандат, а вибори проводити не можна. І хто тоді буде, хто буде цих у місцевих радах вирішувати питання її життя? Тому ми зараз комунікуємо, щоб це змінили, щоб це реально дослідили, чи треба забороняти цей виїзд, до чого призведе така заборона, а призводить вона до складання мандатів. Вже не одна людина не склала мандат, тому що діти проживають за кордоном, відрядження по основній роботі за кордоном. Тобто, ну, якщо людина не військово зобов'язана, або це пенсіонер, чоловік, або жінка, і вона могла виїжджати, то ця заборона може дуже сильно вплинути на її життя. Деякі обирають скласти мандат. Тому це загрозлива ситуація, і ми зараз працюємо над цим, щоб це як можна швидше виправити.
І, до речі, у нас в області теж, і, зокрема в Луцькій районній раді, жінки-депутати теж складають мандати саме через цю ситуацію, яка склалася. Але пані Вікторія, мене цікавить, чи мали можливість, наприклад, дослідити, чи допитати, запитати депутатів, чи служать, можливо, їхні дружини, чи чоловіки, чи родичі в Збройних силах України, чи вони про щось це повідомляли таке?
Ну, ми бачимо ситуації, коли навіть в нардепки однієї з Стефанишиної чоловік загинув на фронті.
Так.
Тобто це, ну, в принципі, так ситуація, коли людина віддала життя, і це був чоловік народної депутатки, щоб там хто не казав, що вони ховаються за громадянами, Далеко не всі ховаються, і є люди, які реально відкладають своє життя. В інших радах, наприклад, є ситуація в «Слуги народу», де в одній раді чоловік і дружина, вони одружилися цього літа, вони були, ну, тобто один одному ніхто, вони одружились і разом зараз на фронті. Тобто, в принципі, така ситуація, ну, гарна історія про кохання, вони розписалися, коли вже були в формі, і вони обидва депутати, обидва служать. Тому, в принципі, таких ситуацій багато, коли і рідні служать, і вони служать. І це важливо враховувати, тобто, що нема такої тотальної зради, є середній показник 15% по кожній партії на фронті. Цей показник відповідає, в принципі, навіть трошки вище показника всього нашого суспільства. Тобто депутати навіть трошки більш активні і трошки більш, ніж звичайні громадяни, йдуть на службу частіше. Ну, це зумовлено тим, що вони, в принципі, активні громадяни. Вони йшли бути депутатами, бо їх цікавило життя України. Будемо думати так. <laughs> І, в принципі, сподіваюся, що будемо бачити їх надалі в допомозі і відбудові України.
Ну і насамкінець, пані Вікторія, можливо, ви не володієте такою інформацією, але все-таки цікаво, чи є якісь дані стосовно того, скільки колишніх народних депутатів зараз служать в Збройних силах України. Ну, от не знаю, Ляшко той самий, та або казали б Добкін, хоча невідомо, чи він зараз служить, чи ні. Чи вам щось відомо про Добкіна?
Про Добкіна, на жаль, невідомо, тому що ми можемо реально перевірити, де правда, а де замовні статті у ЗМІ, так, тому що, ну, розуміємо, це піар, це репутація людини.
Угу. Так.
Тому про Добкіна сказати складно, але те, що є колишні народні депутати і колишні місцеві депутати, які на фронті, це однозначно правда. І, в принципі, ми це бачимо. У тієї ж «Свободи» є колишні депутати міської Київської ради, які зараз на фронті, в найгарячіших точках, вони про це часто пишуть. Ну, тобто нам навіть в наших зверненнях деякі партії окремо писали список, хто з їхніх колишніх депутатів на фронті. Тобто навіть таку інформацію партії мають, збирають і нам передавали. Кількісно порахувати складно, тому що ці люди зараз, ну, якби ніде не обліковуються, можна так сказати, вони у вільному житті, тому тяжко сказати кількість.
Угу.
Але те, що вони є, це однозначно так.
Так, я щиро дякую вам, пані Вікторія, за цю інформацію, за ваше дослідження. Також чекаємо на ваші нові дослідження та розслідування. Парламентська аналітикиня руху «Чесно» Вікторія Олійник була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Говорили про те, скільки народних депутатів, не лише народних депутатів різних рівнів, служать в Збройних силах України і захищають нашу державу та нашу незалежність. Дякуємо вам, пані Вікторія. На все добре, тримаємось.